Книга-мандрівка. Житомирщина – найтвінпіксніша область України. Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Я мавка лісова. Нині мій ліс – це кам'яні джунглі. Ну що, поєднувати традиції і новаторство навчила мене моя творчиня Леся Українка. Ех, крута ж баба вродилася. Уже малою вона вміла все. Писати навчилася в чотири роки, у дев'ять склала перший вірш, а у дев'ятнадцять презентувала для молодших сестер цілий підручник з історії Сходу. Лесину маман Олену Пчілку значно більше цікавив син Михайло. Але, на диво, Михайло виявився нормальним чуваком. Йо! Що ж, у наші дні Лесю в Україні люблять всі.